Крім музики, ти до початку повномасштабного вторгнення ще займався, ну, скажімо, бізнесом різним, так, різними справами. Чи зараз існує у тебе ще бізнес?
Так, це в першу чергу декілька напрямків, які якраз ми запускали в період коронавірусу.
Угу. А що це за напрямок?
<clears throat> Сфера обслуговування, ми багато завезли торгових марок, які зараз дуже активно продаються в мережах.
Угу.
І, звісно, то есть, з цього щось капає.
Угу. А, крім цього, що ще тобі приносить дохід?
А якісь окремі проекти, які ми там, наприклад, запускаємо, інвестуємо, запускаємо.
Угу.
І, в принципі,
Тобто ти виступаєш інвестором, це що?
так, стартап, ні, стартапи, да.
Це нерухомість? Це стартапи?
Також от, до повномасштабного у нас була дуже активна історія. Ми ну, з нерухомістю гралися, так скажемо, інвестували в ну, дома, будинки, які будувалися, і потім перепродавали.
Угу. Угу.
Тобто, ну, в принципі,
Ну, у тебе ще залишилися квартири,
ми вже якраз у 20, грудень 22-го ми
все продали.
21-го, да, продали.
Зараз скільки на місяць ти заробляєш?
Взагалі по-різному, я, ну, ніколи там намагаюся не підраховувати, тому що є, наприклад, там база, яку мені там треба постійно там проплачувати, там школа, то все, ну, десь там тисяч 60-70 може бути.
Це скільки? Угу. Зараз твій заробіток складає до 5 тисяч доларів чи 5-10 тисяч на місяць в середньому?
По-різному, я ж говорю, що може бути десь до, може більше.
Ну, я маю на увазі, от якщо ми беремо на 12 місяців за рік, і потім ділимо на 12, то в середньому це все ж таки там 3-5 чи 5-7, 7-10.
Тобто, ні, ну я думаю, що 5 плюс, але зараз такий період, що якщо в мене щось залишається, я постійно намагаюся десь що-то там замовили, щось закупили, там що-то пацанам передали там, і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, як такового там, типу, для себе, <clears throat> у мене, типу, ну, там, ну, практично нічого там на себе не трачу.